Сонні казочки. Казка про Барні та Моллі.
Барні маленький песик, якому 8 місяців. Він дуже активний та дуже любить гратися з м'ячем.
Моллі маленька та вірна собачка білого кольору. Їй 3 роки, а порода чихуа-хуа. Вона дуже дружелюбна та полюбляє спілкуватися з іншими породами собак. Від такси до великої вівчарки. Є дві дівчинки.
Аріна та Аліна.
Вони хазяйки цих прекрасних малюків.
Та теж дуже полюбляють активності.
Хазяйка Моллі – це Аріна.
А хазяйка Барні Аліна.
Якось вони зустрілися на вулиці, коли вигулювали своїх собачок.
Та розговорилися. Поки Аліна та Аріна розмовляли, їхні песики Барні та Молі вже встигли і погуляти, і поковеркатися, і погратися.
Аж тут собака Аліни зірвалася з повідка і побігла світ за очі.
Першою це побачила Аліна та швиденько побігла за Барні. А як тільки це побачила Моллі, найкраща подруга Барні, одразу потягла за собою Аріну, і вони всі побігли наздоганяти Барні.
А виявилося, що Барні просто дуже хотів пити та побіг до фонтану. Увесь цей час у хазяйки була бутилка з водою.
І Молі теж дуже захотіла попити. Тому як побігла до фонтану та як стрибнула.
Усі були мокрі, і навіть якась стара бабуська. Вона почала кричати на дівчаток та ругати їх, що вони не можуть дослідити за своїми песиками. Дівчата вибачились. Але та не заспокоювалася і погрожувала поліцією.
Дівчатка засміялися. Та та стара бабуська не шуткувала. Вона визвала поліцію, а далі.
За хвилину всі були в участку. І собаки, і дівчата, і та стара бабуська.
Поліція, звичайно, не могла відкрити цю справу, тому що маленький песик просто випадково намочив бабуську.
А та продовжувала кричати: А якщо я простужуся, якщо у мене буде
Ні, ну вибачте, але ми не можемо відкрити справу, де просто якась маленька чихуахуашка випадково намочила вас, сказав поліцейський. Потім дівчатка вийшла з участку, ще трошки порозмовляли та порозходилися по будинкам.
А на наступний день дівчаткам подзвонила поліція.
І сказали, що виявилося, що та старенька бабуська
Психічка! І їм ця історія запам'яталася надовго. Їм вже зараз по 24 роки. І вони зазвичай зустрічаються в кафе і до сих пір згадують цю історію. А собачки все ще товаришували і теж сміялися з цієї історії.
Ну а на цьому все. Всім па-па!